Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми будемо проводити окроплення малини. Вже сфрезерували її. Будемо кропити. Приїхали на ставочок, заправляємось. Будемо кропити від шкідника, від хвороб і дамо стимулятор росту. Так, кропимо від шкідника ми даємо Престо. Він хорошо справляється зі своєю роботою. Користуємося ним постійно, ну, майже на постійній основі, так як він дуже добре себе зарекомендував. Даємо Аерфій, він від хвороб, даємо його по осінній малині від дідімели. В основному від дідімели. Це типу топсіна, якби його замінник. Даємо алмаз, це також само від хвороб. Це він буде якби допомагати аерофію боротися з великим спектром хвороб. І даємо стимулятор росту Вимпел 2. Він буде стимулювати ріст малини і зніметь стрес від всіх цих препаратів, якщо він буде. Так, ну що ж, ми будемо заправлятися. Заправляємо 900 літрів, оприскувач на 900 літрів і будемо кропити. Ну що ж, заправили ми оприскувач. І він вже поїхав кропити осінню малину. Це все ми заправляли на осінню, або як її ще називають, ремонтантну малину. Ну що ж, сам процес знімати не буду, як ми окроплюємо, тому що я гадаю, він не буде цікавий, так як ми просто їдемо бочкою по малині. Ну, в минулих відео ви бачили. Тому що ж, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і до нових зустрічей в нових відео. Всім до зустрічі і хороших врожаїв, мирного неба. Бувайте!